Цієї ночі вдалося знищити двадцять чотири ударних безпілотників з двадцяти п'яти. В ніч на друге червня дві тисячі двадцять четвертого року російські окупанти атакували Україну крилатою ракетою «Іскандер-К» із Криму в напрямку Харківської області, зенітною керованою ракетою С триста із окупованої Донеччини та двадцять двадцятьма п'ятьма ударними безпілотниками типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» із мису Чауда, Крим, районів Єйськ та Приморсько-Ахтарськ. Російська Федерація. Микола Олещук, командувач повітряних сил Збройних сил України, звітує нам про це, продовжує. Відбивали удар винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи повітряних сил та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Залучалися засоби радіо, електронної боротьби. Упродовж ночі захисниками неба збито двадцять чотири шахеди у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Київській, Хмельницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Вінницькій областях. Олещук дякує всім за бойову роботу, дякуємо і ми. Я нагадаю, в суботу, першого червня, росіяни запускали шахеди в напрямку України одразу в кількох областях і поперемінно під час ночі змінювалася мапа повітряних тривог, оголошували повітряну тривогу. Під ранок повітряні сили близько п'ятої знову попереджали про активність російської тактичної авіації в акваторії Азовського моря, а також загрозу застосування авіаційних засобів ураження. Повідомляли повітряні сили близько п'ятої про загрозу застосування балістики, також балістичного озброєння для східних областей України. України. Військові попереджали про загрозу застосування балістики також для Одеської та Вінницької областей. Посеред ночі близько третьої в повітряних силах зазначали, що безпілотники з Вінниччини летіли у напрямку Житомирщини. Водночас дрони з Кіровоградської області летіли на Черкащину. В другій ночі теж не спала Україна. Повітряні сили попереджали про рух безпілотників курсом з Черкащини на Вінниччину у північно-західному напрямку. Дрони з Миколаївщини летіли в напрямку Кіровоградської області. Ну, бачимо по південних, по центральних областях, дещо із бажанням заходу на західну курсували ворожі безпілотники двадцять п'ять, двадцять чотири вдалося знищити. Один потеряшка літав мало чи не до ранку. До речі, що шукав, не зрозуміло. Дніпровська ГЕС перебуває у критичному стані після російського обстрілу, який Російська Федерація завдала в ніч проти першого червня. Фахівці вже почали роботу з відновлення транспортного руху через ГЕС у Запоріжжі. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Наразі у критичному стані перебуває Дніпрогес, не йдеться навіть про виробництво електроенергії. Наразі повністю перекрито рух з лівого берега на правий, тож мешканці обмежені в трафіку. Для об'їзду використовуються два мости, де налагоджена логістика в обидва боки. У вихідні поки будемо так, розповів Федоров. За його словами, відновити рух греблею для транспорту не вдалося одразу. Міська влада проконсультується з фахівцями щодо цього питання. Будемо консультуватися зі спеціалістами, інженерами, проєктувальниками, фахівцями додатково для того, щоб Якщо відкривати рух Дніпрогесом, то він має бути безпечним. Я сподіваюся, що найближчими днями ми зможемо чітко дати відповідь жителям Запоріжжя відносно логістики через Дніпрогес у місті, наголосив Федоров. А я нагадаю, що в ніч на суботу двадцять першого червня Росія атакувала Україну ракетами і дронами. Окупанти цілилися по енергетичних об'єктах у п'яти областях України. Під час цієї однієї з найбільш масованих атак серйозних пошкоджень зазнали дві теплоелектростанції групи ДТЕК. Прес-служба ДТЕК повідомила про сильні пошкодження обладнання на станціях. Також росіяни атакували дві українські гідроелектростанції в ніч на перше червня. Ворог випустив п'ятдесят три ракети різних типів та сорок сім ударних безпілотників. Повітряні сили Збройних сил України збили вісімдесят одну повітряну ціль, за що ми їм дуже дякуємо. Тривають міжнародні зустрічі українського гаранта президента України Володимира Зеленського в рамках його візиту до Сингапуру, в рамках його підготовки і переманювання, перемотивації країн, а також азійських, до нашої формули миру в рамках підготовки до саміту миру в Швейцарії. Зокрема, сьогодні зранку ми вже бачимо, що президент України Володимир Зеленський зустрівся з очільником Пентагону Ллойдом Остіном у Сінгапурі. Володимир Зеленський та Ллойд Остін обговорили оборонні потреби нашої держави, посилення української системи П П О, коаліцію еф шістнадцять та підготовку до двосторонньої безпекової угоди. Я нагадаю, що ось цю угоду, очевидно, може бути підписано між президентом України Володимиром Зеленським та президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом у Франції, де шостого червня зустрінуться лідери цивілізованих країн світу на вісімдесятиріччя висадки союзних військ у Нормандії. І якщо Байден все-таки не доїде до саміту миру Швейцарії, бо це загадка, як каже Юрій Рашкін, політичний експерт Сполучених Штатів Америки, може він так в останньому акті вийде і здивує нас усіх. Бачимо, Зеленський зустрівся з очільником Пентагону. Напередодні були доволі а, нові зустрічі. Вперше, вперше, зокрема, президент України Володимир Зеленський провів зустріч із президентом Демократичної Республіки Східний Тимор Жозе Мануелем Рамушем Ортою, яка стала першою в історії двосторонніх відносин. Подякував президент України за підтримку територіальної цілісності і суверенітету України та важливих резолюцій О О Н щодо засудження агресії Росії.